То, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, Відко онлайн, от я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати протягом всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. А ви маєте Ну, дивіться, є багато професій. Може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняли, на жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть -чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і міграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезнім. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити, не треба, поняв? взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на День відкритих дверей, за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто День відкритих дверей, я хочу, щоб. Як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрізонували, щоб скористалися цим кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб ну непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн заробляти. Ситуацію я думаю, що дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закінчиться, вон з Європи, співдаляй там на Україну це всі... Історія, і раніше воно звучало та скільки можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми ну коротше я не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний генофонд. На і нас вони зацікавлені, подовше тримати. Але навантаження економічне, яке українці введуть на всі оці країни в Європі, дуже величезне. Тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова.